Унікальні природні явища та феномени. У світі існує велика кількість природних явищ і феноменів, які викликають море емоцій і захоплення людей. Ці явища створюють прекрасну атмосферу занурення в абсолютне задоволення навколишнім світом. Аврора Бореаліс або Північне сяйво. Одне з найчарівніших і надихаючих природних явищ, які відбуваються тільки навколо Арктики і Антарктичної криги. З'являється на дуже великій висоті, схоже на сині, жовті, зелені, червонуваті і фіолетові річки в небі, які всіяні незліченними яскравими зірками. Одне з найкрасивіших місць, щоб спостерігати за цим природним явищем, знаходиться в Лапландії. Кольорові скелі. Гірські формування геологічного парку, розташованого у Китаї в провінції Ганьсу. Скелі складаються з червоних пісковиків і конгломератів. Вчені називають їх унікальним типом петрографічної геоморфології, що спостерігається виключно у Китаї. Бавовняний замок. Памуккале, або як його ще називають Бавовняний замок, це природній наземний об'єкт, розташований в Туреччині, в провінції Денізлі. До цього комплексу входять 17 геотермальних джерел. Вода, що стікає з схилів, утворює просто фантастичну систему водойм із вапняковими стінками. Метелики монарх. Щороку наприкінці серпня у південних провінціях Канади розпочинається одне з найдивовижніших дійств на землі. Ви можете бути свідком численних дерев, гілки та листя яких заштриховані в помаранчеві й чорні кольори, тому що дерева всіяні метеликами. Метелики монарх – одні з найкрасивіших істот, які викликають почуття захоплення і любові. Природа – вічний зразок мистецтва.